Ну що, добрий ранок, добрий ранок вам усім. У нас добрий ранок. Сподіваюся, що у вас також у всіх добрий ранок. Бажаю вам класного, класного, класного енергійного дня. А що, а щоб у нас був ще класніший, і ще результативніший, і ще яскравіший, і емоційніший. Ну, я думаю, такої емоції ні, бо йога вона нас завжди допомагає трошки врівноважити наші емоції. Тому ми запрошуємо нашу пані Оксану до йоги, до такої нашої класної руханки. Тому я не буду довго затягувати і починаємо.
Добрий ранок усім, я рада вас усіх бачити. Займайте зручне положення, так, так як завжди, ніжки перед собою, спинку рівняємо, так. Пам'ятаємо, що спинка у нас має бути рівна, так. Плечки ми відтягнемо ось так назад, так, розрівняємо і ще раз відтягуємо назад і долоньки викладаємо на колінці піднятими догори. І через сторони робимо глибокий вдих. Пам'ятаємо, що дихаємо ми носиком і видих ротиком. І ще раз вдих. Тягнемося, тягнемося комусь до стелі, комусь до сонечка і видих. І ще раз вдих. Тягнемося голівкою, тягнемося ручками і видих. І знову вдих. І видих. Притискаємо підборіддя до грудної клітини, опускаємо, так, ось так. Ручки кладемо на колінці, так, так як нам зручно. І робимо напівоберти від плечика до плечика. Один. Ось так, видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Спинка при цьому рівна. Шия не рухається, рухається тільки голівка. І тепер робимо е, позаду ось так оберт від плечика і до плечика. І не забуваємо дихати вдих та видих. Вдих та видих. Є. Молодці. Тепер виводимо голівку вперед. Так? Будемо зараз підборіддям іти вперед і назад. Тільки голівкою. Так? Шийка у нас мінімально рухається. І ось так вперед, назад. Вперед, назад. Ні, не закидуємо голову ось так. Тільки підборіддям. Підборіддя вперед і назад. Вперед і назад. Вперед і назад. І ще раз вперед і назад. І знову вперед і назад. І ще раз вперед і назад. Молодці. Робимо вдих. На видоху одну ручку заводимо за спинку, так? Іншою ручкою за локіток дотискаємо.
Дотискаємо, намагаємося долоньку покласти між лопаток. Так? Голівка рівна, голівка допомагає відтягнути. І дихаємо вдих та видих. Вдих та видих. Вдих. І на видиху опускаємо. І знову робимо вдих. І іншу ручку закидаємо. Голівкою підправляємо. Вдих та видих. Вдих та видих. Вдих та видих. І ще раз вдих. І на видиху опускаємо. Молодці. Знову робимо вдих. І на видиху кладемо ручку на протилежне колінко і тіло розвертаємо, і іншою ручкою себе обіймаємо, так? Розтягуємо спинку. Вдих та видих. Вдих та видих. І ще раз вдих. І видих. Вдих та видих. Молодці. Робимо знову вдих і в іншу сторону розвертаємо. Дотягуємо себе ручкою, обіймаємо, так? До животика аж намагаємося доторкнутися. Вдих та видих. Вдих та видих. Вдих та видих. І знову вдих та видих. Розвертаємося. Молодці. Робимо глибокий вдих. Видих. Кладемо ручки на колінця. Так, долоньками беремося за колінця. Будемо прогинати зараз своє тіло вперед, так? Грудкою намагатися класти його на підлогу. І коли назад, округлюємо спинку. Ось так, видих. І знову вдих. І видих округлою спинкою. І знову вдих. І видих округлою спинкою. І ще раз вдих. І видих. І знову вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Молодці. Кладемо ніжки наші в метелика, піддвигаємо, так? Підходимо сідничками до ніжок. Прям п'яточки у нас під сідничками мають бути, так? Спинку рівняємо плечиками назад, беремося ручками за носочки, так? За носочки. Тільки ми не метеляємо ось так ніжками, а ми легенько, поступово намагаємося колінця опустити до підлоги, так? При цьому намагаємося ступнями розвернутися до нас, щоб ступні дивилися нам в лице.
Ось так. Спинка рівненька, спинка не захиляється, не лягаємо назад, не лягаємо вперед. А ось так. Молодці. Одну ніжку підводимо до, підводимо до своїх, до свого тіла, іншу ніжку беремо за носочки і витягуємо вперед. При цьому не завалюємося, і спинка у нас рівненька. Тримаємо, тримаємо рівновагу і опустили, змінюємо ніжку і іншу ніжку. Так? Тримаємо, тримаємо і повертаємо. А тепер дивіться, беремо за носочки і намагаємося дві ніжки відтягнути і тримаємо рівновагу, не завалюємося на спину. І тримаємо, тримаємо рівновагу, тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо ніжки. Молодці. І знову метелика трішечки поробили. Поробили метелика, так, намагаємося покласти. Молодці, витягуємо ніжки вперед. Вперед ніжки витягуємо. Так, я зараз вам покажу, так, мені буде зручніше без носочків. У нас пальчики, так, ніжки і ручки витягуємо вперед. Зараз пальчики будемо стискати в кулачки і на ногах, і на руках, і розтискаємо. І ще раз стискаємо і на ніжках, і на ручках. І розтискаємо. І ще раз стискаємо. Хоп. І розтискаємо. І ще раз стиснули. Хоп. І розтиснули. І знову стискаємо. Хоп. І розтиснули. Молодці. Лягаємо на спинку. Лягаємо на спинку. Так, ніжки піднімаємо вгору, згинаємо трошечки і носочки тягнемо на себе. На себе тягнемо носочки. Тягнемо, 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 тягнемо. А тепер піднімаємо ручки ще вгору і робимо тараканчика. Трусимо ручками і ніжками. Так? Трусимо, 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 трусимо. Ручки і ніжками. Як тараканчики. Є. Молодці. Підгинаємо ніжки до себе і обіймаємо їх. Обіймаємо. І лежачи на спинці. Так? Ось так. Є. Тепер одну ніжку витягуємо вгору, іншу ніжку кладемо ступнею на стегно, так? І притискаємо до себе ніжку. Ось так, дивіться, зараз показуємо. Ось так, одну ніжку, бачите, дві у нас вгорі, одну кладемо на стегно, а іншу притискаємо до себе. Є, відпускаємо, знову дві ніжки у нас вгорі, одну кладемо на стегно, на стегно, так? І іншою ніжкою притискаємо до себе. Тільки не до болю, легенько притискаємо, так? Притискаємо, молодці. Тепер дивіться, лежимо на спинці, беремо руками за ступні, так? Ось так. І розводимо їх в сторони. Позиція називається «Щаслива дитина», так?
І опускаємо. Молодці. Через сторону обережно піднімаємось. Стаємо на колінця. Стаємо на колінця. Колінця у нас, бачите, мають бути паралельно, так, рівненько. Ручки витягуємо вперед, будемо робити котика і корівку, так? Котик у нас спинку вгору вигинає, шипить. А коли прогинає, каже мяу. І знову вигинає вгору, шипить. І вниз прогинає, каже мяу. І знову піднімає вгору, шипить. І вигинає, каже мяу. Молодці. Тепер стаємо на колінця, так? Ось так піднімаємося. Опускаємо ручки на п'яточки. Ось так. Будемо робити верблюда, так? У верблюда є горбик, і з нашого животика теж ось такий робимо горбик. Стоїмо, тримаємо рівновагу, одну ручку піднімаємо вгору, піднімаємо одну вгору, інша стоїть на п'яточці, так? Тримається за ніжку. Тримаємо, тримаємо рівновагу, опускаємо. Тепер іншу ручку виводимо вгору. Тримаємо, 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 тримаємо. Опускаємо, молодці. Сідаємо на ніжки, сідаємо на ніжки. Ось так. Тепер дивіться, ми сидимо на ніжках, так, ніжки у нас п'яти, носочки в землю, так, ми сидимо на ніжках, будемо робити зараз лева. Будемо піднімати своє тіло, ось так, і ричати. Бачите, руками я не допомагаю, тільки ногами. Ось так, один. І ще раз. Два. І ще раз. Колінка стоять на підлозі. Три. Так. Чотири. П'ять. І шість. Молодці. Сідаємо знову в зручну позицію. Не заважай, будь ласка. Почекай. Сідаємо в зручну позицію. Робимо глибокий вдих. На видиху одну руку опускаємо на підлогу, а іншою дотягуємося в бік. Дотягуємося. Один, два, три. Назад. Молодці. Тепер знову робимо вдих і в іншу сторону дотягуємося, так? Дотягуємося. Молодці. Видих. Ставимо ніжки перед собою. Обіймаємо їх, так? Обіймаємо сильно-сильно, спинка рівна. Кладемо носик свій між ніжками і між тілом. Ось так заховалися. І відкрилися. І ще раз заховалися. І відкрилися. І знову заховалися. І відкрилися. Молодці. Піднімаємося так на ніжки.
Стаємо на носочки, на носочки. Колінця розводимо в сторони, так? Ступня до ступні. Намагаємось відірватися ручками, так? Зробити ручки в намасте і трішечки постояти на носочках. Стоїмо, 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 молодці. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опускаємо ручки вниз, розводимо трішечки ніжки ширше, ну, на сантиметрів десять. Ось тут між ніжками, щоб були десять сантиметрів. Так? Сідаємо, сідаємо, ніжки в сторони, так, ось колінка в сторони. Сідаємо повністю, теж ручками робимо намасте, а ліктями намагаємося доторкнутися до колін, розвести коліна. Стоїмо, стоїмо, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер дивіться, наші ручки, піднімаємо сіднички, заводимо за, за сіднички ось туди і виводимо їх за ноги. Бачите, у мене ноги, виходить, спочатку йдуть, а потім руки. Ні-ні-ні, дивіться, ось руки, заводимо між ногами і виводимо їх. Виходить, що ми сидимо зараз на своїх руках. Так? Сидимо на своїх руках і намагаємося відірвати ніжки від землі. Ось так. Я бачу, виходить у когось, так? Це жабка. І ставимо назад ножки. Ставимо, молодці, виводимо їх наперед, ніжки разом. Ніжки разом, сіднички піднімаємо вгору. Піднімаємо, бачите, ніжки в мене трошечки зігнуті. Зігнуті. Я свій животик кладу на ніжки. Ручки ставлю ось так перед собою. І намагаюся тепер відпустити і обійняти свої ніжки і голівкою доторкнутися до ніг. Так. Піднімаємося спочатку спинка, потім голівка, робимо вдих, вдих, ось так вдих. І знову опускаємося, обіймаємо ніжки, видих. І ще раз робимо вдих. На вдиху піднімаємо одну ногу до стегна. Так, позиція дерева називається. Кому незручно для рівноваги, може тримати руки ось так, кому легше, може вгору або в намасте. Так? Найкраще це робити вгору, для того, щоб розтягувати наше тіло. Стоїмо, тримаємо рівновагу. П'ять, чотири, три, два, один. І на видиху нахиляємо наше тіло вперед, а ніжку відводимо назад.
І стоїмо. Так, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Повертаємо ногу на місце. Робимо вдих. На видиху обіймаємо свої ніжки. Так, обіймаємо, обіймаємо, стоїмо. І знову робимо вдих. На вдиху підставляємо іншу ніжку на стегно, намагаємося обійняти ступнею, так? Стоїмо, тримаємо рівновагу. П'ять, чотири, три, два, один. І на видиху відставляємо ніжку назад і йдемо вперед. Тримаємо рівновагу. Ми стоїмо на одній ніжці. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опускаємо ручки, опускаємо ніжки, робимо глибокий вдих і видих. Так? І ще раз робимо глибокий вдих. Прогинаємося назад, тягнемось за ручками. Тягнемось, тягнемось. І видих. І ще раз робимо глибокий вдих. Прогинаємось назад і видих. Розставляємо ніжки широко. Широко, так, розставляємо ніжки. Максимально для комфорту, так? І тепер дивіться, ми сідничками присідаємо назад. Колінця розведені. Лі, е, долоньки ставимо на коліна. Так? Ось так у нас максимально розведені ніжки. Ось так ми сидимо, так? І тепер дивіться, один локіток ми будемо опускати вниз, а руку при цьому вивертати. Ось так. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємось назад. Повертаємось. Тепер інший локіток. І вивертаємо руку. І п'ять, чотири, три, два, один. Сидимо, так? Ось, бачите, ми сидимо. Сидимо, піднімаємось, робимо вдих. Так? І на видоху опускаємо тільки тіло. Тільки тіло прямо опускаємо. Голівка дивиться за руками, спинка рівна. П'ять, чотири, три, два, один. І ручки опускаємо вниз. Опускаємо ручки вниз. Тепер намагаємося ручками зайти собі між ногами. Розвертаємо ручки в ту сторону і йдемо між ногами.
І повертаємось назад. Так. Дивіться, тепер стаємо в планочку, ніжки разом. Ніжки разом. Тіло лягає. Так, тіло лягає. А, ніжки лягли на підлогу. У мене ніжки лежать на підлогу, а я, бачите, тіло тримаю. І опускаюся перед вами ось так. Повністю на підлогу. Лежу рівненько, носочки в землі. І тепер буду просто підіймати своє тіло. Хоп, догори. Ось так, піднімаю, піднімаю, підіймаю. Ручки поруч з собою, не так далеко. І знову опускаю. І ще раз підіймаю. Підіймаю, підіймаю. Можемо пошипіти, як змії. І опускаю. І ще раз підіймаю і кажу. Шш. Ніжки лежать на підлозі. І опускаю. Ось так і останній раз підіймаю, кажу. Шш. І опускаю. Ось так, молодці. Тепер дивіться. Стаємо на колінця, колінця до себе. Сідаємо на ніжки. Дивіться, ніжки робимо ось так. Ось так, сідаємо на ніжки. Так, сідаємо на ніжки. Тіло трішечки відпочине, ми кладемо свій животик на ноги і повземо ручками вперед. Ось так. Вперед повземо ручками, лежимо. Є, і повземо назад. Так, тепер дивіться, одну ніжку, одну ніжку ми виводимо вперед, виводимо вперед, так, ось так. А іншу ніжку ми заводимо назад. Поза називається лебедя, так? Ручки виводимо вперед і разом змикаємо і трошечки нахиляємо. І тримаємо рівновагу. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Виво... Ні, іншу ногу виводимо. Підводимо під себе, заводимо іншу ніжку назад. Так. Ось у нас, бачите, ця нога зігнута попереду, а друга пішла назад прямо. Відпускаємося руками, виводимо ручки вперед, тіло трошечки нахиляємо, робимо дзьобик лебедь. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Є. Виводимо ніжки перед собою. Перед собою. Робимо вдих.
І видих. І знову вдих. І видих. Зараз з вами пограємо в ослика, так? Хто знає, у ослика, у ослика, чим відрізняється ослик від інших тварин? Своїми вушками, так? У нього довге вуха. Ми беремо себе за вушка, на, видо, на вдоху кажемо і тягнемо вушка догори, догори, догори. І на видоху беремо себе за мочку ушей і кажемо а. І ще раз тягнемо вгору. І а. І знову і а. І останній раз. І а. Молодці, робимо глибокий вдих через сторони, потягнулися. І видих. І знову вдих носиком. І видих ротиком. І знову вдих носиком. І видих ротиком. І останній раз вдих носиком. Вкладаємо ручки в намасте, видихаємо. І кажу вам дякую за сьогоднішню практику. Ви супер-супер молодці.
Так, дякуємо. Дякуємо, дякуємо, пані Оксана. Діти підняли ручку. Юлічка, що хочеш сказати?
Ну, мені подобалось тільки ось так от по- по- попробувати на руках політати.
Угу. Супер, в тебе супер круто виходить. Ти молодець, так? Дуже класно.
Так.
Ну, я, ну, я вже заболіла давно, ну я у бабушки.
Дякую тобі. Ну нічого, ти одужаєш. Бажаю тобі найшвидшого одужання, так?
Угу, добре.
Да.
Так, одужу, Юлічка. Так, а ми попросимо Мішу, теж хоче щось сказати.
Я хочу подякувати за заняття, мені дуже сподобалося.
Дякую, Міша, мені дуже приємно. Угу. Ти з Хагі-Вагі займався, так? Я зрозуміла.
Ага, він теж щось там робив, я не знаю, я не переглядав.
Угу. Я зрозуміла, дякую, Міша, тобі.
Так, Андрій, кажи. Андрій, кажи.
Мені було дуже-дуже цікаве заняття, але я трохи пропустив. Під'єднався, схожу десять п'ятнадцять.
Ну нічого, наступного разу доєднайся і, і, і раніше трошечки, так, по можливості.
Ну, нічого.
Але я думаю, що ти все-все-все встиг, так? Спробував хоча б як мінімум.
Угу.
Так, так. Валюш. Валюш, кажи.
Я теж хотіла, я, я теж хотіла подякувати за заняття.
Знаю, як буду почуватися. Встала.
Дякую, Валюші, тобі. Я вам дякую всім, усім надсилаю сердечки, бажаю гарного дня і до побачення.
Все, діточки, до побачення. Ідіть пийте водичку і що, побачимося на наступних заняттях. Па-па!